Hammer Gym та новий фітнес-центр у Харкові. Як для дорослих та для дітей, які заняття тут проводитимуть та що можна буде відвідати саме тут. Вирішили дізнатися Вісті та завітали на відкриття на Петра Григоренка стріт.
5, 4, 3, 2, 1! Урочисте відкриття Hammer Gym! Друзі, аплодуємо, аплодуємо! Аплодуємо, знімаємо на телефони, на камери, на відео. Все, що в цей момент залишився назавжди в історії. Тепер оцей шматочок стрічки буде тепер в кабінеті Олі Василівни. Все воно це буде. І феєрверк. Феєрверк!
Третій у Харкові відтепер доступний за ще однією адресою – випав на район нових будинків.
Нам не почулося, це не перша зала, не перший навіть фітнес-центр у Харкові. Розказуйте детальніше, де ще можна побачити та якою за кількістю вже.
Це наш третій фітнес-центр. Ми відрізняємося тим, що вдало поєднуємо заняття у тренажерному залі, заняття для дорослих, заняття для дітей, багато групових напрямків. Також на нашій території присутня студія краси. Ми робимо дорослих і дітей щасливими, красивими, спортивними. Любимо своє місто, бажаємо розвиватися саме тут, у нашій країні, у нашому рідному Харкові.
А що для вас особисто спорт? Ви теж дуже маєте гарний вигляд спортивний.
Спорт – це спосіб життя, це гарний настрій, це гарний настрій навколо, це гарна погода у душі. Нас займаються родинами, цілими родинами. Матуся йде на фітнес або тренажерний зал, дитина танцює, або займається там боксом, або повітряною гімнастикою, тато у тренажерній залі, бабуся на манікюрі чи масажі. У нас також є реабілітація, тому в нас дуже багато напрямків і тому в нас дуже багато клієнтів задоволених.
І буде ще більше, мабуть, напрямків та клієнтів. Щодо назви.
У перекладі це молот. Ми сильні, ми працюємо. З 11 квітня 2022 року ми відкрилися вже так, і ми хотіли, щоб у будь-яких умовах наші клієнти себе почували у безпеці, спортивні, здорові, щасливі були, незважаючи на все, що відбувається.
Нічого. Вітаємо з відкриттям. Ми зараз прямуємо з залами, подивимося, що тут є.
Сильна команда – це перевага фітнес-центрів цієї мережі.
У нас сучасні танці, танці, котрі танцюються у кліпах, як у Монатіка, як у Наді Дорофєєвої. Усі дівчата дуже мріють потрапити до тих зірок. Я теж мрію і зі всіма своїми дівчатами обов'язково до тих селебриті попадемо. Але потрібно спочатку дуже гарно потренуватися саме в Hammer Gym. Ми і запрошуємо усіх дівчат, хлопчиків, котрі дуже полюбляють активні танці, такі яскраві рухи. Тут ми в першу чергу соціалізуємо діточок, щоб вони спілкувалися. У нас не тільки про танці, ми про дружбу, про спілкування, про взаємодію. А також у нас дуже багато івентів, ми їздимо у кемпи, також у нас свята. Це ось незабаром буде Хеллоуін, це у нас Новий рік, це у нас фестивалі, котрі у нас проходять в Hammer Gym та котрі проходять у нас в Харкові і по всій Україні. Ми робимо все, щоб наші діти були щасливі, щоб у них було дитинство. Вони цього варті. Ну, а ми, тренери, педагоги, зробимо все, щоб діточки та їх батьки були щасливі. Багато матусь приводять своїх дівчат танцювати, дивляться і теж потім дуже-дуже хочуть також рухатися. У нас є такий напрямок, котрий називається Lady Style, і матусі можуть ворватися і себе відчути справжніми Бійонсами.
Саме тренером я працюю вже 11 років. До того я танцювала східні танці.
Класно! Чому будете в Hammer Gym навчати? Ваша спеціалізація тут?
Я буду вести тренування силові, функціональні, стрейчинг та здорова спина. Це здоров'я, гарне самопочуття, силові напрямки – це гарна фігура, стрейчинг – це гнучкість, а здорова спина підходить абсолютно кожному, тому що там невеликий рівень навантаження і навіть для тих, у кого є проблеми зі здоров'ям. Так. Можна нахили такі робити, це станова тяга називається. Можна на плечі і поприсідати. Дівчата, чекаю вас на тренування, зроблю вас стрункими, гнучкими та здоровими.
Клас, це Hammer Gym, новий фітнес-центр у Харкові, нова локація.
Тренажерна зала 450 квадратних метрів. Тренером тут буде трикратний чемпіон України та чемпіон Європи з бодібілдингу, КМС з боксу.
Открываем мы новый зал для вас. Будем работать в режиме нон-стоп. Тренажеры все американские. Что касается тренажера, линейка вся американская. Нету, скажем, дешевого Китая, не в обиду другим залам.
Количество тренажеров достаточно для того, чтобы привести себя в форму. Ну, соответственно, без помощи тренера это не получится в любом случае. Вот. Поэтому тренажеры все новые. На рынке показали себя хорошо в плане выносливости, потому что многие тренажеры имеют слабые тросовую систему, слабые рычажные моменты, которые вечно разваливаются, потому что болтам. Тут все как бы на высоком уровне, на высоком качестве, скажем так, на американском качестве, потому что американцы люди большие, спортсмены у них огромные, да, массовые такие, скажем. Вот. Поэтому все это сделано для людей, для выносливости, и качество непосредственно у них очень высокое. Будем заниматься не помимо того, чтобы похудеть либо поправиться, это не так уж сложно. А в первую очередь нужно привести свое тело в красивый внешний вид и укрепить его, то есть придать ему здорового, качественного телосложения.
Із нагоди відкриття для відвідувачів діятимуть спеціальні пропозиції. Детальніше можна знайти інформацію на сторінках фітнес-центру у соцмережах.
Я просто вже з цією прекрасною людиною займався 1,5 роки, тому перейшли разом сюди. Ну да, та я не я й фото, ну так похудав, ну точно на 20 кіл, це 100%, а може і на 25. Ось, і тому повернувся сюди, одразу оформляю на рік абонемент. А навіщо щось ще шукати, якщо мені все подобається?
Безумно ждали открытия, потому что знали, что это будет что-то фееричное, ждали уже, когда закончится ремонт, чтобы посетить, увидеть это, поздравить. Безумно рады, что у нас в Харькове открывается для здоровья людей вот такие центры. Ребята большие молодцы.
Хочу побажати тільки неймовірного натхнення власникам цих закладів, тому що вони справді дуже-дуже круті, у них все вдається на вищому рівні, просто на 100%, і нехай вони не зупиняються на досягнутому. Нехай буде ще один, як мінімум, а то й два-три таких самих хамери, суперкрутих закладів. Супер!
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.